Привіт, друзі! Сьогодні готую смачну печінку, тушковану зі сметаною. На сковорідку наливаю олію. Печінку занурюю в борошно, викладаю на сковорідку та обсмажую з обох сторін по 2-3 хвилини. Додаю цибульку, солю, перчу, додаю прованські трави. Обсмажую ще 5 хвилин. Далі 4 столові ложки сметани та заливаю гарячою водою так, щоб вода покрила печінку. Накриваю кришкою та тушкую до готовності. Це приблизно 10-15 хвилин. Ось така м'якенька та смачна печінка у мене вийшла. Приготуйте будь-який гарнір та смакуйте. Ось і все. Смачного!